Український Бухенвальд, фабрика смерті, Рейх. Так називають Олексіївську виправну колонію номер двадцять п'ять в Харківській області ті, хто відбував там покарання.
Сегодняшний день у нас в стране сто два. Меня десять человек забивало там, выламывали мне руки, ноги выламывали. Первый заместитель это все наблюдал. И потом, когда он сказал, дал команду э, бригадиру ДИЗО П К Т Пальчик Сергей Валентинович, э, занимайся, он твой, меня положили на пол, взяли вот такую метровую дубинку и меня засунули в задний проход.
Колишні в'язні кажуть, відеодоказів в них немає тільки тому, що до колонії не можна пронести техніку. Разом з активістами вони хочуть зупинити свавілля і звернути увагу громадськості та влади до проблем катування. Окрім цього, люди наголошують, що не отримували належну оплату за роботу.
Начальнику управы Харьковской. Еще раз, полторы тысячи осужденных работают в две, в три смены, без выходных, без заработной платы. Куда идут деньги? Если с государства перечисляют, каждому осужденному есть минимальная зарплата тысяча, это значит, полторы миллиона придается от государства начальнику колонии, чтобы он раздал зарплату. А зарплату не выдают. Дают заварку чая и три пачки сигарет за восемнадцать, за двадцать часов рабочего дня. Куда деньги идут?
Людей обурює, що всі служби, які перевіряють двадцять п'яту колонію, не знаходять порушень. Лише місцева прокуратура в поточному році здійснила сто двадцять сім перевірок і жодних нарікань. Активісти кажуть, певні зрушення були після Революції Гідності, але все зупинилось.
До речі, ну, ще раз для журналістів інформація.
Активісти подали звернення до пенітенціарної служби.
В цьому зверненні зафіксовані факти того, як катували людей, то, хто за цим стоїть, конкретні місця і конкретні особи, які за цим стояли і безпосередньо в цьому брали участь.
А в керівництві служби, навпаки, пафосно говорять про успіхи виправного закладу.
двадцять п'ята установа є флагманом кримінально-виконавчої системи України.
А коли активісти намагаються прорватися до керівника одного з департаменту, він вступає з ними в суперечку.
Установа буде правити, закон буде правити, а не ваша бандитська влада, поняли, да? Ви бандити, бандити, вам місце в тюрмі всім, і ви там будете сидіти. А я вам обіцяю нормальні умови для вас.
Є нарікання у колишніх в'язнів і на інші місця утримання, зокрема на Одеську жіночу колонію номер сімдесят чотири.
Каша дневная, там есть везде черви. Э, Причем нам говорят, что ее хорошо промывают, но там, когда смотришь, просто берешь ложку, и на тебя смотрят черные глаза. Ну, понятно, что ты не захочешь больше это кушать, да? Мясо испорченное, которое, знаете, вот стухла курица, э, с кости просто отпадает мясо.
В жодного з колишніх ув'язнених ми не запитували, за що вони відбували покарання. Адже який би злочин не здійснила людина, ніхто не має права знущатися над нею у в'язниці. Не варто забувати, що в'язні з часом повернуться в суспільство. І значною мірою від пенітенціарної служби залежить, чи ув'язнені повернуться з покаянням, чи зі скаліченими душами й тілами. Людмила Кушнір, Олександр Колосов, телеканал «Еспресо».